Всім привіт! Короткий огляд на новеньких геройчиків. Давайте подивимося, що тут костюми дають. Ну, клас варвар, говно, спасибо. Був боєць, ну, як на мене, краще. Е, де він там так далі? Що він там чотириста десять наносив? Наносив, наносив чотириста двадцять. Менше атаки. Ну, коротше, б'є він явно менше. Так, різав п'ятдесят вісім на чотири хода. Став шість. Ну, коротше, костюм, якщо чесно, ну да, стати трошки вас більше стануть, але клас гамнячіший, не супер, коротше, не супер костюм. Давайте далі подивимося. Професор Ліденброк очищає недуги, вона і очищала недуги, піднімає здоров'я на п'ятсот, піднімає. Це добре, бо в мене вона є на другому аккаунті, і вона там піднімала, по-моєму, на двісті. Да, на двісті. І це було прям дуже мало. Тобто вона хильнула трошечки, навісила ходку. А тут вона хильнула прям таки нормально. От. Плюс теж навісила ходку чотириста, там скільки було? шістсот. Ну да, ходка тут більше підхилювала. Тобто буде більше прямо. Ну, це хорошо вони продумали насчет того, хто е, тестував. Реально буває, не хватало, щоб вона відхилила. Десь хтось сильно лупанув з нинішніми героями. Вона там щось пукнула цих двісті, і ходка не вспіває тікнути, як слідущий хтось лупанув слідущою волною, якийсь крокодил, і все. Тепер вона буде покраще трохи хілитись і далі що там. Так, ну і ясно, якщо недуг там дота коцає, вона обновляється, і далі ця ходка підхилює. Клас. Ладошка, ну як обично, хілує або ладошка, або монах, або жриця, тигриця. Е, окей, це я вважаю, що дуже хорошо зробили. Не супер там імбалансний такий, щоб прямо ж ух, треба ловити пантера. Ну, непоганий, непоганий. Було б хорошо зловити, звісно, ну. Пасівки ці всі лишаються в них. І останній костюм Елізабет, да. Костюм, звісно, якийсь типу як наречена. Поцілуй невести. Угу. Вдови. Ага, то треба було, щоб ця була, а потім ця. Наоборот. Ладно, давайте подивимося, значить, що вона. Тут вона стала маг, то есть ультанути може, в принципі, сильніше, атака теж трошки більше. Наносить сто шістдесят п'ять урона, сто сімдесят п'ять наносив. Коротше, урон остається такий самий за рахунок мечка цього атаки. <clears throat> Дальше, що там, значить, призиває паука, паразита для всіх. сорок сорок один атаки кожен хід. Так і було, по-моєму, да? Ні, сорок три було. І паразит е, зникає, коли нахилює двадцять вісім відсотків від Х П. А тут скільки? сорок. О, це прям жорстко, це прям жорстко, вона не дасть хілитись. Да, бо тих паразитів легенько-легенько. Да, Рігард ходкою не міг захилити, але обичний хіл захилював цих паразитів. Тепер, ну, я даже не знаю, даже не знаю. О, почерніло. Буває. Е, коротше, Я думаю, що може цей герой стати такою занозою. Може занозою стати, якщо її ще в Х П розкачати. Ой, кажу, в Х П розкачати, це не від неї залежить. Да, і що там далі? Ну і понятно, що тормозить ману. В принципі, те все саме і лишилось. Е, от, що хочу сказати загалом про ці костюми. Е, ці три костюми. Значить, Фог говно на тройку костюм. Елізабет на четверочку. І професор Ліденброк теж на четверочку, доволі такі хорошенькі костюмчики. Але якщо б зловити, що б і не качнути. А, от. В принципі, в мене все. Дякую за увагу. До побачення.